Хочете продавати піцу так, що Фора і АТБ, і Сільпо візьмуться за голову? Це відео спеціально для вас. Зацініть! Автомат з продажу піци, якби. І що ми тут бачимо? Я хотів її купити, вам показати. Дивіться, все продано. Все просто продано. Суперм'ясна, карбонара, пепероні, мисливська. От. 169, 179 і 199 гривень. Якби нічого собі ціна на піцу, скажу я вам. От. Але нас не тільки це цікавить. Ось тут дивіться, Nayax Vipos, якби стоїть чорненький, є жовтенького кольору, тут гарненький, чорненький. І що? Ну, захотіли піцу. Що, і музичка така класна. Оп, притулили. Ми не оплатимо, бо ми не здійснили свій вибір, якби. І локація, подивіться, локація, яка теж вирішує, якби. Це офісний центр, тут на Сверстюка, поруч метро Лівобережна. Автомат дуже яскравий, отак одійди і покажи людям, якби що оформлення, освітлення, музика, тут все працює на залучення уваги. Це вам коротка рекомендація для тих, хто каже, о, це не буде продажів, о, це не затребувано і так далі. Треба підходити з креативом, не жаліти пару кіловат в день на музику і отаке освітлення, і буде вам щастя. Автомати вендінгові бувають дуже різні. І незалежності від того, що ви хочете продавати людям, забезпечити розрахунок завжди вам допоможе Nayax. Рішень багато, тому welcome!